Вітаю, друзі. В мене погана новина для тих, хто думав, що суспільний резонанс ні на що не впливає. Дуже погані. Впливає. Влада зараз почала дуже опікуватись своїм рейтингом і тому, як вб'ють скандали, репутаційні скандали по цьому самому рейтингу. Тому для тих, хто вважає, що історія з Іллею Вітюком закінчиться нічим, це коли журналісти Слідства інфо знайшли в нього величезну кількість елітної нерухомості. Це коли а, в нього дружини там теж не все гаразд було, що вона заробляє гроші, якось незрозуміло, але немає жодної реклами, немає жодного контактів, ну багато чого, і не хочуть вони взагалі нічого пояснювати. Так от, для всіх, хто вважає, що ця людина а, поза законом, і коли його підлеглі приходять до ТЦКшників, беруть їх за бари, ведуть до журналіста і кажуть, оце розслідувач проти нас проводив розслідування, негайно <clears throat> вручити йому повістку як покарання. І це стається, то от якщо хтось думає, що це нічим не закінчилося, чим? Ну, почнемо з того, що останній інсайд з профільного комітету говорить, майбутнє Іллі Вітюка в ес бе у закінчується. Він буде знятий, а от далі найцікавіше. Дуже цікаво, куди ж його переведуть. Якщо хтось думає, що ні, суспільний резонанс допоміг його зняти, а потім він буде відправлений під слідство, далі їм займуться антикорупційні органи і він буде покараний, теж для вас погані новини. І такого теж не буде. Навіть якщо і буде слідство з боку НАБУ, воно буде скоріш імітаційним. Тому що, ну, не для того пана Семена Кривоноса відправляли в голови НАБУ, і не для того його близький товариш Олексій Кулеба, заступник Єрмака, і сам Єрмак, з яким в нього непогані стосунки, всюди казали, ми поставили свого хлопця на цю посаду. Саме так кажуть злі язики з Банкової, і я схильний їм довіряти. Так от, скоріше всього, це буде імітація, як і зі всіма іншими, або навпаки будуть затягувати, знову строки забудуть, продовжиться ще щось, і завдяки правкам Лозового відповідати він не буде. Але він близький же не тільки до Офісу президента, а ще й до такої людини, яку звуть пан Федоров. Це міністр Мінцирку, о, Мінцифри, але людина, яка дуже ретельно розставляла на такі позиції своїх людей. Дуже цікаво, що тих, кого він поставив на Держспецзв'язок, тих вже, пам'ятаєте, затримували, потім внесли за них заставу за корупцію, вони вийшли, а, до речі, брати їх на поруки хотіли депутати від «Слуги народу». Ну, дивне співпадіння, як корупціонер, як пов'язаний зі «Слугою народу».
Та ніколи такого не було, і от знову сталося. Гаразд, проїхали цю історію, тут ви розумієте, що буде далі. Далі його будуть десь ховати. Але де його будуть ховати, я вам поки не скажу. Коли дізнаюсь, стане відомо. Не здивуюсь, якщо він з'явиться десь в Держспецзв'язку, але спочатку його треба ж якось відмити. Як відмивати будуть? Ну, скоріш за все, запишуть кудись, де він буде номінально буде героєм. Ну, героєм-героєм. Самим геройським серед всіх героїв і самим героїчним серед всіх героїчних. І от коли м, прийде час, скажуть, змив, змив свою ганьбу кров'ю ворогів. Е, чи так це буде, чи ні, подивимось з часом. Але те, що влада своїх не забуває, це сто відсотків. Якщо хтось має сумнів, і якщо хтось думає, що щось когось через резонанс, скандали, ганьбу зняли, а потім кудись не пристроїли, хочу нагадати вам маленьку історію. З цією людиною Євген Мецгер, колишній керівник Укрексімбанку, куди він був призначений по квоті найвеличнішого політичного лідеру сучасності, по квоті Андрія Єрмака, саме Володимира Зеленського. Саме Володимир Зеленський по своїй квоті відправив туди Мецгера. Ну, чому? Ну, мабуть, тому що людина близька і Зеленському, і оточенню. З ким товаришує Юля Мецгер? Ну, можна сказати так, з кумою Олени Зеленської. Дуже близько. Далі не треба складно там проводити якісь операції, все стає зрозуміло. І от ми бачимо, що сьогодні Євген Мецгер – голова правління Укрфінжитло, і саме він займається тими кредитами, пам'ятаєте, три п'ять сім, відновлення, все інше, державна програма. Посадили людину на позицію, де теж є мільярди. Але найцікавіше навіть не це. Найцікавіше, що спочатку ти нападаєш на журналістів, саме це зробив Мецгер під час інтерв'ю журналістам Радіо Свободи. Потім а, скажеш забрати в них всі, все, що вони записували, стерти, але ти ж довбограй і працюють на тебе довбограї, тому стирають так, що потім журналісти все відновлюють. І те, як ти це давав в команду, і те, як ти нападав, і все інше, і неадекватну поведінку твого начальника охорони, і все інше. Так от найцікавіше в цій історії, що коли стало все відомо, Мецгер сказав, це брехня, я не нападав, це ганьба, як вони мене обріхали. А журналісти відновили дані, показали, і Мецгер повинен, повинен був йти. Тоді стала бурхлива така подія, журналісти навіть блокували банк, виходили під нього. Я пам'ятаю, я приходив, бачив там а, а, і Михайла Ткача, і Євгена Кузьменка, і ну, величезну кількість е, головних редакторів, журналістів і розслідувачів. Так от можу сказати, що це довело до ситуації, що Мецгер був позбавлений своєї посади, але далі стало найцікавіше. А після того, як з'явилося відео, він вимушений йти з посади банку, куди був призначений, як ви пам'ятаєте, по квоті президента, але настільки близький, що йому знаходять місце. Місце, і тоді він ходить зараз по івентах і розповідає, як правильно жити і як відновлювати країну. Ну, треба бути конченим довбограєм, щоб запросити таку аморальну мразоту, як Мецгер, спікером на івент після його нападу на журналістів. В будь-якій цивілізованій країні людина, яка напала на журналіста, підпадає під обструкцію суспільства, його нікуди не запрошують, з ним ніхто не ручкається, його навіть нікуди не призначають. Все, це як людина парія, але не в Україні. В Україні журналістів не люблять у владі. Ну, ми ж пам'ятаємо заяву Зеленського: «Я вам нічого не должен». О, і от так само він вважає, що він може по своїй квоті призначати своїх людей куди завгодно, бо інакше б ми такого не побачили. І от зараз ми бачимо, що люди прийдуть, мабуть, його навіть слухати, але треба бути вкрай конченим, щоб прийти на цей захід і послухати, що каже Мецгер. Але для О П все ок. Для них всі покидьки це... А... Ой, ні. Це я помилився. Всі покидьки, корупціонери, гвалтівники, хабарники, злодії, зрадники, злочинці, брехуни та всі інші м, такі от, я б сказав би, м, девіанти, це дуже нормальні люди, якщо вони лояльні до влади. А Мецгер лояльний, як ніхто інший. І от тут з'являється в мене єдине запитання. А що ж влада так поводить себе? Так нахабно, так ганебно. Я не уявляю собі, щоб журналіст, не журналіст, щоб близький до оточення Макрона напав на журналістів і після цього би був призначений в якусь іншу держустанову. Я не можу представити собі, щоб хтось поводився до журналістів так нахабно в оточенні такого ж самого Байдена або Шольца. А в Україні це може бути. То про яку євроінтеграцію ми говоримо? Давайте не брехати собі. Ми бачимо, як в Україні з'являється автократична держава. І цей, це будує найвеличніший лідер сучасності по версії Андрія Єрмака разом з Єрмаком, Татаровим, разом з Шурмою. До речі, всі вони непогано теж заляпались в скандалах. Але ви бачите, це теж влаштовує найвеличнішого лідера. І от в мене запитання, він точно гарант Конституції, він точно та людина, яка гарантує всій країні верховенство права, чи тільки тим, хто в опонентах до нього, і тільки тим, хто розповідає правду і критикує владу, хто виявляє корупцію і показує кумовство, хто показує ганьбу, в яку влада постійно вляпується. Хм.
Якщо хтось забув і думає, що тільки оцей випадок, пригадайте Кирила Тимошенка, який вляпався з величезний скандал з розпилом гуманітарки в Запоріжжі і не тільки там. Пригадайте велике крадівництво в Дніпропетровській області, де е, голова ОДА Різаненко був, ну, м'яко кажучи, замараний в цій історії, коли саме через його дівчину, спортивного інструктора, проходили всі гроші на будівництво цих доріг. Де вони зараз? А, так, як же я не міг пригадати зразу. Тимошенко вже в Міністерстві оборони, він радник і займається чимось схожим, чим займався раніше. А, ну, і ті теж з'являться. Повірте, якщо влада може трохи відмити, вона чекає часу, а потім своїх повертає. Навіть якщо вони замарані в такому, після чого в Європі з ними за руку б не здоровались. О, так, ми так живемо. Але так ми жити не повинні і не хочемо. Саме тому ми б'ємося з Росією, для того, щоб тут не панував руський мір з його традиціями, саме такими, які ми бачимо зараз. І давайте відверто кажемо, нам спочатку треба перемогти тих ворогів, зовнішніх, потім будемо розбиратися з внутрішніми. І головне, щоб ми розуміли, ми не хочемо стати симулякром а, цивілізованої країни. Ми хочемо бути цивілізованою країною. Ми не хочемо, щоб у нас пройшла урбанізація, як це сталося в Угорщині, або так, як в Білорусі. Ми не хочемо бути новою Білорусі або Росією. Ми хочемо бути Україною, європейською, цивілізованою країною, де верховенство права і свобода слова – це священні корови, яких ніхто не чіпає. Навіть президент, який обіцяє, що приходить на один строк, закінчити війну, оточить себе професіоналами, ніколи не буде тиснути на пресу, ніколи буде не створювати блоки, які будуть займатися тиском на судово-правову систему. Все це робить навпаки, а зараз розповідає про те, що ми йдемо у Є С і НАТО. Ну, як тоді казав, так і зараз йдемо. Все одне, ми переможемо, і все буде Україна. І Україна буде членом як Є С, так і НАТО. Так, не з цією владою, після виборів, після війни, але це станеться. Для цього треба багато робити. Працюємо. Па-па.